У Чернівцях відкрили хаб «Вільна» для жінок та дівчат, які постраждали від війни, насильства або гендерної нерівності. Тут обіцяють створити комфортні та безпечні умови, аби кожна жінка могла відчути підтримку та турботу суспільства. В якому форматі буде відбуватися спілкування та хто може завітати до хабу, дивіться далі. Пані Ганна – одна з перших відвідувачок безпечного простору. Жінка приїхала з міста Сіверськ, що під Бахмутом. Домівку покидала сама з двома доньками під вибухи на початку повномасштабного вторгнення. Встигла пожити за кордоном декілька місяців, втім згодом повернулася в Україну, бо діти просилися додому. Чернівці обрали випадково, згадує, дуже довго намагалася адаптуватися. В першу чергу морально.
Звичайно, перша реакція, як я вже казала, це тільки лежати, читати новини, нічого не хотілося. Я встала, знайшла в собі сили, пішла, спочатку була волонтером, сходила на співбесіди. До речі, всі співбесіди, які я проходила, я пройшла успішно.
Робота допомогла жінці з'їхати з шелтера та зняти квартиру. Пані Ганна зізнається, якби на перших порах знала про центр підтримки, то прийшла б відразу. Тому що зрозуміла, просте спілкування часто недооцінюють.
Я це по собі знаю, тому що е, коли я лежала, мені нічого не треба було. Ну, мене, мене, мене там годували, в мене було житло. Я, наприклад, е, це горе війни, е, це, що сталося, я його не пережила. І е, кажу відверто, бо я не змогла виплакатися, я не змогла про це ні з ким поговорити. Мені було ні з ким. І я навіть зараз розумію, що мені хочеться про це от з кимось поговорити, але так поговорити, щоб наплакатися.
Тепер проговорити всі складні теми жінки зможуть у хабі «Вільна», який відкрився за адресою вулиця Героїв Майдану, шістдесят шість. З міського бюджету не витратили жодної копійки. Безпечний простір створили завдяки підтримці міжнародних фондів. Завдання центру – підвищити самооцінку української жінки і нарешті позбавити її стереотипів, нав'язаних радянським періодом.
Хочемо, щоб в будь-якій громаді, в будь-якому місті, взагалі в будь-якій точці України жінка відчувала себе повноправним членом суспільства, для того, щоб жінка не ховалася за там плечі свого чоловіка, для того, щоб жінка розуміла свою цінність і значущість.
В хабі будуть працювати соціальні психологи, а також щотижня проводитимуться різноманітні тренінги та майстер-класи.
І вона може прийти без проблем, попити тут каву, чай, отримати той затишок, познайомитися, адже комунікувати, знайомитися, спілкуватися на сьогоднішній день – це дуже важливо, адже ми всі закрилися, через війну закрилися, закрилися. Ми хочемо потрошки відкривати людей, допомагати і робити їх вільними і незалежними.
Жінки можуть відвідувати хаб разом зі своїми дітьми, яким тут також запропонують цікаве дозвілля. «Вільна» – це вже другий проєкт, який фонд ООН реалізує у Чернівцях. Крім того, цього тижня планується відкриття кар'єрного хабу, мета якого – зробити жінку Економічно незалежною, а значить вільною від насильства, негараздів та перешкод у реалізації власних мрій. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.